За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Чугуївському, Богодухівському та Куп'янському районах області. Вранці ворожі війська завдали удару по селу Хотімля Чугуївського району. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в одно- та двоповерховому житлових будинках на загальній площі двісті квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежу ліквідовано о дев'ятій нуль нуль. Вдень ворог завдав удару Б П Л А по житловому сектору селища Золочів. Внаслідок влучання безпілотника сталася пожежа у літній кухні приватного маєтку на площі тридцять квадратних метрів. Також пошкоджено житловий будинок та інші надвірні забудови. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ввечері російські війська вдарили по житловому кварталу міста Куп'янська. Внаслідок удару виникла пожежа в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку на площі сімдесят квадратних метрів. За іншою адресою було влучання в житловий будинок. Пожежі не було. Постраждало п'ять осіб. З-під завалів рятувальники деблокували чоловіка. До ліквідації двох пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. В селах Березівка та Руські Тишки Харківського району горіла суха трава. Пожежі оперативно ліквідовані. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.